Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. Сьогодні в рубриці «Дно щоп'ятниці» ми, як завжди, будемо оглядати останню десятку хіт-параду від Spotify. Але надовго на дні не треба бути, бо дуже сильно може позакладати вуха і людина може захлинутися. Отже, шукаємо перлини. Оглядаємо сьогодні з сімдесят шостої по вісімдесят п'яту сходинку. Слухаємо Money Show.
Go get a jet setting, flowing like the water flows, sure, but I never stay running where the money goes. Go get a jet setting, flowing like the water flows, shows, but I never stay running with the show up and I always show out. No doubt, cause I know about ways. Long days, cause I talk about pain. I'm still running, I could talk about strains. I'm bunning cause I know about weight. I get my fun and then I go and dance rain. Rain dance, let my money bun France. But still I'm running and I leave the shows, but I never stay running with.
Ну дивіться, що, <laughs> що я можу тут сказати. <laughs> Ну, таке, на двох акордах і, і ну, це нагадує мені, знаєте, бринчання, коли людина вперше взяла гітару і взяла там, навчилась грати на двох акордах, і от якийсь речитатив, ну, <laughs> не знаю.
Go get a jet setting, flowing like the water flows, shows, but I never stay running with it. Show up and I always show out. No doubt, cause I know so running on France.
Це так вся пісня?
Never stay, but I never stay running where the money goes. Leave like the summer.
<laughs> Ну, це точно не перлина, і <laughs> чи вона може знаходитися тут, чи її треба ще трошки на дно занурити, бо, ну, зовсім не вставляє. <laughs> Наступний виконавець Микола Пацюк з промовистою піснею «Просто чувак».
А я просто чувак і живу собі просто життя. На розйобаній вулиці звичайного міста. Я ходжу на роботу, по знижці купую взуття. Просто так, просто так. Просто чувак, я такий, як і ти. Ми так схожі з тобою.
Просто чувак, в мене просто думки, як знову мені прості сторінкою. У мене просто робота і просто життя, та нічого страшного. Я ж просто чувак. А я просто чувак, і не просто мені все одно.
Ну тут, <laughs> ну тут, розумієте, м- аранжування і зведення, ну ми не будемо зараз е- про це балакати, воно тут не дуже на гарному рівні, не дуже, дуже, не дуже. А от, ну, сама мелодія, ну, є щось в ній, хлопці грають, але ж, але ж вокаліст. Ну, йо-майо, ну ви... Ну, чи це така манера співу, чи навіщо ви це робите? Ну, це а-я-а-а. Ну, воно, ну, в мене викликає лише якусь відразу і сміх, скажімо так. Ой. Buremna. Я б так хотіла. Наступна сходинка.
Я б так хотіла забути все, що наболіло, не відчувати шалену втому пустоту. Я б так хотіла не відчувати тінь приціла і на світанку не чути стогону сирен. Знов наступає новий день, день життя, день життя, в ритмі твого серцебиття, боротьба з майбуттям. Я б так хотіла відчути подих твого тіла і доторкнутись до твоєї відважної душі. Я б так хотіла, аби ракета не летіла, якщо б летіла, то тільки у зворотній бік.
Ну, щось є в цій пісні. Не можу сказати, що це там повний шлак. Але оця «я так хотіла, ракета не летіла, якщо б летіла».
Ну, треба трошки попрацювати над текстом. А так, ця пісня має право на існування. Вона могла б піднятися на декілька сходинок вище, так точно. Це краще, що ми прослухали зараз. Давайте слухати далі. Myron, Я живий. О, це його єдиний трек? Чи... А, ні, не єдиний. Слухаємо.
Квіти на могилах моїх юних мрій вже давно зів'яли, вкрив їх сірий пил. Я їх не покину, поки я живий, а пусті вітрила нестимуть у бій. Сині хвилі шторму
Ну, начебто і непогана пісня. Ну, непогано зроблена. Але вона дуже нудна, затягнута, нудна. Знаєте, як ото кажуть, як собача пісня. Ну, вона не видно ні кінця, ні краю, ні переходу е, ніякого не зроблено. Ну, можливо, це так, під нею комусь релаксувати, про щось мріяти. Але давайте послухаємо лірику ще.
б'ються мій маяк, що навіщо, хто я, де, куди і як. Я не маю дому, куди б я міг прийти, заливаю втому ковтками самоти.
Ну, щось тут є в цій пісні, така вона лайтова. Заливають втому ковтками самоти. Непогані, непогана лірика, непогані строчки, рядки, але чому б ні? Для мене не перлина, але я думаю, хтось е- може її додати в свій плейлист. IOVA, Ванта Блек.
Be mine forever, you said. We'll walk on bodies together. Then I signed my own name in blood on Vanta black leather. Got a taste for the blood from scratches down on my knees. You made me sick to my bones, the way you're looking at me. So you think you're such a bad girl, bad girl, but you always play the victim, the victim. I don't care about what we were, we were, but it's done. So go and tell your mama you're alive. All my friends already know that you're alive. Yeah. So go and tell your mama you're alive. Like your daddy was alive. And like his daddy and his daddy's daddy, all of you are alive. Got me addicted to the drug inside the sugar pill. You just pretend that you're not heroin, you're fentanyl. Just like it's stuck inside my system like a chemical. And I can get you on my mind without an enema. Oh my God, oh my religion. Call yourself a genius, I'm crying out to Jesus. Got the repetition. Are you being serious? Yeah, so you think you're such a bad girl, bad girl, but you always play the victim, the victim. I don't care about what we were, we were.
Ну, непогана пісня. Ну, що можна сказати? Зроблена непогано, якісно. У артиста є прослуховування. І це просто не моя музика, але зроблено прикольно. Щось в цьому є. Собака, що кричить, рукавиці не треба. А, я чув про цей гурт, але ну, те, що я чув, мене не чіпляло. А, дивно, що у них <laughs> ну, собака, що кричить, написано все з великої букви, а пісні чомусь починаються з маленької. Чому так? Чи людям пофіг просто, ну, на назву? Не знаю.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік. А пиріг водою стік, кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Рукавиці не треба, я відбила страху, ожеледиця паршива, а мені ще гуляти. Арсенальна пиво, джинси порвані штані, не психуй, підем на секонд штані, точно не останні. Твоя рука в моїй руці, вазелін на губах, ах, доволі практично.
Вазелін на губах, рука в руці. Ну, блін, ну... Ну, сама мелодія, вона чіпляє, ну щось в цьому є. Але одразу зауваження, в куплеті голос чути нормально, а приспів, ну, <laughs> ну якийсь він... Ну, невже не можна було голос зробити трішки яскравішим? І, ну, вазелін на губах, рука в руці.
Дідько, я забула шлях, маєш гроші на таксі. Я також ні, скоро комендантська, все, що маєм, це рука в руці. Рукавиці не треба, я відбила страху, ожеледиця паршива, а мені ще гуляти. Арсенальна пиво, джинси порвані штані, не психуй, підем на секонд штані, точно не останні.
Ну, <laughs> і закінчилась вона якось не... Ну, просто так бах і обірвалась несподівано. Ну і там, здається, знову ж таки, приспів, його чути погано, але там є слово «не психуй». Ну, чи є слово в українській мові «не психуй», або, варто сказати, «не нервуй». Ну, ну таке, ну, люди, ви вже зробили не одну пісню, і дивіться, ну, є же ж пісні і є прослуховування. Ну, невже у вас нема прагнення робити щось е, якісніше? Я не проти любої музики, хай вона буде в нашому українському інфопросторі, а, аби вона затикала російську, е, щоб люди не слухали. Ну, хтось же ж їх слухає, є слухач, але ж, ну, прагніть робіть, робити трошки якісніше. Е, наступна співачка в нас Січнева, «Великий малий».
Діти безтурботно грають у сніжки, життя наставляє підніжки школярам. Ким же їм стати, щоб вистачало зарплати? Після пар працюють студенти, нуль досвіду, ми силуети, безсоння, борги, реферати. В цей час давно треба спати, дорослі ледве не плачуть, будильник зранку дасть здачі. Я пройшов етапи усі, а все одно як білка в колесі. Я великий, я малий, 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 я. Зимно дістаю заховані речі, всі, що я роблю, недоречні, і святам уже не радію, загнав себе у зневіру, дратів.
Ну, якщо я вірно зрозумів, це пісня малого хлопчика, да, який каже «Я великий і малий». А, і надію, що ну, рима, яка тут така, вона, <laughs> ну, ну дійсно, рима маленької людини, да, яка складає вірші, що це зроблено тут навмисне. І це перша пісня співачки, поки що вона єдина на Spotify. Можливо, далі вона проявить себе більш е- талановитим поетом, чи хто їй там складає вірші, але, ну, ну, <laughs>
Гливі трохи втомились, та продовжуємо крутитись. Я пройшов етапи усі, а все одно як білка в колесі. Я великий, я малий, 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 я.
ну, на перлину це не тяне, але я бажаю співачці творчої наснаги, натхнення, не опускати руки, можливо, щось з цього і вийде. Наступний трек Nice Girls.
Kept putting wishes in the bottle. I followed every single rule. How would I know? It's a bad road, what a fool I am. Now I know the truth is I'm so rare. I push through the air because I'm aware. Nice girls, they get nowhere. Here to dare, I will make you stare because I'm aware. Nice girls, they get nowhere.
Yeah, no will. Nice girls.
Red flags, they're anywhere. I Go, go, uh, that's how it goes. Bad girly energy's my mood. Go,
Ну, нормальна пісня, чому б ні? Ну, тобто, якщо подобається людям така творчість, не можу тут сказати нічого поганого, просто пісня, не хіт. Але, можливо, і піднялась би трохи вище, можливо, і можна її підняти. Ну, чому б ні?
uh, just watch me go. 'Cause now I know the truth is. The truth is, now I know the truth is I'm so rare. I push through the air because I'm aware. Nice girls, they get nowhere. I'm so rare. I push through the air because I'm aware. Nice girls. Done with fairy tales come.
Наступний трек у нас «Океан», співачка, вибачте, якщо неправильно зачитаю, Еміна, EMUNA. Давайте слухати.
Дівчинка космос виносить мозок, сміється голосно, ховає сльози, їм дають незадовільні прогнози. Шкала зашкалює, втратила розум ти. Дурні манери він, самотній берег, як за лічені цю травму можна стерти в холодному сірому місті,
В холодному сірому місті. Це не на... вона з, не Дорофєєвої надихалась. Бо якось дуже мотив схожий. схожий. У Дорофєєвої щось теж є таке.
де тішиться самообманом, для інших ти просто людина, він чує в тобі океан, де буря шалених істерик лякає
Отакі, ну, це не оберти, а як їх, ну, як іде мелодія, от дуже схожа на Дорофєєву. Здається, на Дорофєєву. Якщо що, можете по- по- мене поправити в коментарях. А, ну,
когось донестями, для нього ти більше за всесвіт, він чує в тобі океан, в холодному сірому місті, де тішиться самообманом, для інших ти просто людина, він чує в тобі океан, де буря шалених істерик лякають когось донестями, для нього ти більше за всесвіт, він чує в тобі океан. Лови сонце крізь пальці, вітер волосі Вас занесло на планету любов, почуття невагомості. Запиши в своїй пам'яті силуети на простині, фотознімки стираються, а забути непросто, а забути непросто. В холодному сірому місті.
Непоганий трек, але не подобається мені, як він зведений, не подобається мені, як підібраний інструментал, ну, ці збивочки вісімдесятих і самі інструменти. Тобто їй, їй би трошки осучаснитись, мабуть, в аранжуванні. Ну, а так прикольно. Тобто, ну, щось в цьому є. Е, на перлину це не тягне, але, ну, якось воно, ну, мій слух, він, воно завлікає, скажімо так. І, ну, чому б ні? Тобто, я бажаю теж цій співачці натхнення і наснаги. Останній трек, який ми послухаємо, Сисуєв? Сис... Вибачте, якщо неправильно прочитав. Пісня «Спогад».
Зітри спогади, перепишем наново, падаємо у любов. Зітри спогади, і все повернути знов, падаємо у любов. Ти відводиш свій погляд, але досить вагатись, не ховай свої очі. Yeah. Відкрились почуття, я знав, ти саме та, картинки в умі про світле спільне життя. І я обіцяю, я поряд з тобою завжди. Зітри спогади, перепишем наново, падаємо у любов. Зітри
І все повернути знов. Падаємо у любов.
Чи це пересічний, чи це суперстар, мегаполіс чи маленький бар. Я мисливість, не боюсь примар, знаєш, час настав, я кличу. Я завжди думав, перебрав ліміт, дивлюсь на тебе і мене клинить. Backing track, сьогодні ти в міні, топлю ревність між нами. Ти би навіть крав тебе, бо шукав таку і знайшов. Своє, кажуть, розум зійшов.
Ну, <laughs> ну таке щось воно... А, видно, що виконавець надихався е, європейськими, американськими співаками, оце його там є, і ще щось. Але ще, ще занадто слабко, я б сказав так. Е, перлин я сьогодні не дістав, шкода, але м- хочу привернути вашу увагу до Емуни і BUREMNA співачка. Це, на мій погляд, маленькі перлинки, які можуть вирости в великі перлини, і потім їх треба забирати до свого плейлиста. На цьому ми закінчуємо огляд дна від Spotify. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Дякую за те, що дивитесь. Донатьте Збройним силам України, це їм дуже потрібно. Не було реклами, тому про це я не казав. Підписуйтесь на канал, це потрібно мені, для того, щоб канал просувався далі. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!